Критичне мислення і маркетинг. Озирніться навколо. Скільки ви побачили людей з дійсно красивою нормальною шкірою? Скільки ви побачили замазаних хімією штукатурених облич? Скільки ви побачили тих, у кого вигляд як після віспи? А тепер, щоб бути в числі тих, хто має здорову нормальну шкіру, без відхилення дефектів, просто перейдіть на це посилання і витратьте один раз 780 гривень. Посилання буде в шапці профілю і в описі. І тоді не будете жертвами реклами, скрольщиками, без знань і не витрачатимете на зграю помічників під назвою косметолог і дерматолог. Курс, який вам пропоную, назавжди змінить якість вашого життя. Допоможе мати здорову сяючу шкіру, нормальну, спокійну, а саме найголовніше, що ще збереже вам тисячі тисяч гривень. Ринок, а тепер про цифри, про критичне мислення і маркетинг. Ринок Східної Європи і України на сьогодні. Зростає сегмент дермокосметики на 12% за рік. А чи задумалися ми, чи дійсно в складі фізіологічні і потрібні шкірі формули? Чи це та сама какашка, <laughs> яка була раніше, але перепакована в цукерку і подана вам в новому форматі? До речі, можливо, і викрадені думки, і назви у мене, і таких, як я, туди були закопані в ці маркетингові обіцянки. Тому що ці люди навіть ще 5 років тому нічого не знали із цих термінів і тим більше нічого не розуміли з цим питанням. Я думаю, що і далі вони в них не розуміються. Але <laughs> на сьогодні мінус 1000% розуміння фізіології шкіри, вміння розуміти склади того самого корисного і дієвого, що в пляшечці. Бо якщо ви навчитесь і всі ці хапуги покажуть вам правду, мені нема що скривати, хочу сказати. Тому я не теревеню, а даю вам знання, які відкривають вам істину, на відміну від інших. А тепер про сегмент skincare, який зростає теж за рахунок дермокосметичних марок. А чи вони посправді дермокосметичні? Тому що, наслухаючись маркетингу, проплачених лідерів думок, бігаєте по колу і лікуєте шкіру. А чим ви її лікуєте? Для того, щоб впевненими бути, це <laughs> треба розбиратися те, тому що там лежить. І якщо дійсно брати сучасний longevity і wellness, тренди довголіття, то дійсно треба ж зрозуміти, що це в формулі, за що ви сплатили свої кошти. А скільки з вас це знають, які інгредієнти, тим ще менше знають, скільки якісні компоненти коштують, а це, звісно, відображається на ціні засобу у виробництві і тим більше на кінцевій ціні цього продукту. А тепер холодні цифри. Споживання 56% досліджують товар онлайн, 49% купують товари краси онлайн. Питання, де українським маркам шукати потенційні ринки? А відповідь зараз у досвідчених експертів така: дивитися на зростаючі ринки, де є висока доля молоді. А чому вмикаємо критичне мислення? Отже, критичне мислення на цей погляд. Задумайтесь, ці скрольщики, потенційні покупці, не знають, не мають реальних знань, не намагаються думати, аналізувати, ведуться на сучасні трюки маркетингу. Плачевна історія, їхні батьки самі не мали культури споживання і знань, а третє покоління жило взагалі в тотальному дефіциті і також їм не було до того, щоб отримувати якісь ще недоступні заоблачні знання щодо фізіології шкіри і складів. А тут величезна статистика в мільйонах вираховується, скільки людей, скільки потенційний відсоток. Він зростає по цим величезним експертам і перевіркам. Отже, компанії викликають емоційну реакцію і мають 23% CTR і 2,5 рази більше бренд resale. Але це не означає, що вони покращили якість продукту всередині. Критичне мислення вмикаємо і питаємо себе. Це, наприклад, ще вони кажуть, купується багато товарів на промо зі знижками. Також не купуються найнижчі цінові сегменти. Вмикаємо критичне мишлення і питаємо себе, що таке найменший, найдешевший сегмент. Какашка не за 150 гривень, а за 200, тому що вони вибрали трошки дорожче. Ну, звісно, бо як же ж воно не личить собі саме дешевше купляти, да? А як же можна без знань оцінити взагалі, що ви дійсно зробили собі користь? І до роздуму про ще одного такого собі українського бренду. Це саме про те, що балакають багато галасу, півкопійчані склади, навіть пляшка з етикеткою коштує дорожче в 10 разів від того складу.
І цифри показують, що вони за півроку, за 6 місяців від нуля в тисячі оборотів. Чому? Да тому, що вони про себе кажуть те, чого не існує, а ви з'їсте. І цифри це показують. А що вони зробили? Вони зробили какашку в пляшці, але створили величезний галас. 25 креаторів, кожен з яких сценаристи ще, окремі маркетологи, щоденно пишуть по 5 відео щонайменше кожний, а це 3750 відосиків для скрольщиків, які потребляють оце лайно. Я аплодую стоячи, тому що за півроку вони зробили цілу величезну купу грошей заробили. Але моє критичне мислення питає, чи це того варте, щомісяця, щодня оце поверхневе, дешеве сприяття реальності, вас використовують без знань для відкритих надувательств. І заради миттєвого секундного вау-ефекта людина здатна витрачати купу ресурсів, знецінюючи якість, знецінюючи знання. Це просто ненормально. Отже, критичне моє мислення каже, ти динозавр, який йде проти течії. Так, я динозавр, який йде проти течії, але я людина, яка протистоїть у цьому всьому безладу. І всі ті, хто з вас зараз це почув, сподіваюсь, ви почули і рознесете цю інформацію, зробите правильний вибір, отримаєте правильні знання, поділитеся з цією інформацією з іншими, підпишетесь на мій канал, тому що тут все про правду, і про цінність людини як такової, в цінності знань, вмінь і якості продукту.